Раки, мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш таро-гороскоп на травень місяць. Давайте з вами подивимося, які енергії, які події, що чекає на вас в цьому місяці, точніше в наступному. Нагадую, що ми дивимось ваш знак зодіаку, потім ще дивимось асцендент і по місяцю для того, щоб була більш об'ємніша картинка. І так, що чекає раків в травні місяці? Так, для раків, яким буде травень місяць? Карта прориву, колісниця, коли ви кудись мчитеся. Перше, що це можуть бути якісь поїздки, подорожі, відрядження. Ви не будете сидіти на місці. Взагалі це карта досягнення цілі, наче як ви ставите ціль і ви її досягаєте. Це може бути, коли справи, які були заморожені, ви не могли підписати, ви не могли там, не знаю, зробити якийсь проект, не могли продати щось. Ви це робите, ви можете моментально вийти з тіні, ви можете матеріалізувати свої знання, ви можете вирватися від конкурентів. Єдина історія, яку потрібно враховувати, це емоції. Взагалі це ваша карта, тому що якщо по астрології колісниця – це і є рак. А управитель раком – луна. А луна символізує наші емоції. Дивіться, це те, що ми показуємо всім, це ваша така світла сторона, які ви всі хороші, білі, пухнасті. А чорна конячка – це показує вашу тіньову сторону, те, що ви приховуєте від усіх. Може бути агресія, ну, різні, да, якісь негативні. І суть цієї карти в чому? Тільки якщо оці дві конячки йдуть синхронно в унісон, тільки тоді ви можете досягнути успіху. Тобто вам потрібно подружитися своєю тіньовою стороною, перестати її подавляти, приховувати, тобто десь проговарювати, десь давати волю агресії, емоціям. І тоді ви стаєте просто Брюс Всемогучий. Це карта, коли ви можете, ну, не знаю, точно досягнути великих висот. Тому прекрасно, хтось кудись поїде. Далі раки. Прекрасний початок, травні місяці. Що далі буде? Далі п'ятірка чаш. Недовго музика грала. Карта, коли щось порушило ваші плани, щось вас розчарувало. Я не думав, не думала, що так буде. Хтось не виправдав наші очікування. Але це карта трошки драматизації. Да, підстави будуть. Поламалась машина, відмінилась зустріч, погане самопочуття, Ну, якісь проблеми можуть бути, але так як ви це будете сприймати, це буде, знаєте, така актриса драматичного жанру. Мене ніхто не любить, як все погано, то захочеться побути в стані жертви. І тут дуже важливо, вам потрібно змістити фокус уваги з негатива на позитив, тому що у вас туди зливається вся енергія. Ну, тому трошки можете, не знаю, там посумувати, трошки подепресувати, але більше тут драматизація, суб'єктивне сприйняття якоїсь реальності, чим є насправді. У мене, наприклад, це було, коли я достала собі карту дня, на наступний день достаю, дивлюсь, п'ятірка чаш, думаю, що це завтра має бути. Рано сідаю в машину, а вона просто не заводиться, вона не подає ніяких просто знаків, ні руль не крутиться, вона просто заблокована. І мені так образливо, я так розстроїлась, що вона не працює. Та? Тобто, ну нічого ж такого не трапилося. Я присіла в чоловіка машину і поїхала якби по своїм справам. Але оцей якийсь осад, він залишиться. Тому ось тут не так яка ситуація, як ви будете сприймати. Тут дуже важливо прожити, да, цей момент, не подавляти, знову ж таки, от вас з подавленням емоцій може бути проблема. Тому дати собі час, там щось розстроїлись, поплакали, покричали, що ви там робите, і все. І далі чистого листа. Далі, раки. <clears throat> Десятка мечів. Десятка мечів може бути завершення певної ситуації. Тобто це може бути якесь завершення співпраці, переїзд, це може бути якась розмова, до якої все йшло. Тобто це карта трошки болюча, але вона вносить ясність в якісь справи. Та? Ну, тут дві карти такі поруч стоять, тому я думаю, це просто буде якась ситуація, можливо, сварка з кимось, можливо, ви там з кимось будете виясняти відносини, можливо, по роботі якісь неприємності. Можливо, також десятка мечів – це все, що пов'язано з голками, тобто іглоукалування, тату, татуаж, якась, не знаю, біоревіталізація, якісь капельниці молодості, стоматологи. Це не один укол, ну, голка, а багато. Але навіть, дивіться, коли ви робите, ну, наприклад, губи, це ж болюча процедура. Але ви потерпіли і ви потім задоволені. Так само ця карта. От навіть якщо у вас якийсь неприємний інцидент, а він буде, ну, дивлячись по цьому, чого ви будете страдати, але він по факту вас звільнить від чогось. Тобто ви посварились, виговорились і все. І ви вже розумієте, да, ну, куди там рухається ця ситуація, чи що чекати від людини. Тому це, знаєте, як ніч перед світанком. Вона ну, якби підсвічує і вносить якісь корективи в якісь певні ситуації. Так?
Беремо другу колоду. Що чекає раків в травні місяці? Так, яким буде травень для раків? Яким буде травень для раків? Так, перша карта Паж Пентаклів – це карта навчання, отримання, передачі досвіду. Ви щось навчаєтесь, ви когось навчаєте, ви стажируєтесь, ви проходите якісь курси, майстер-класи, підвищення кваліфікації, ви проходите випробувальний термін. Можете навіть сидіти, знаєте, писати якісь листи чи конспекти. Да? От тут якась така навіть монотонна робота, яка пов'язана може бути, ну, то з якимось писанням, якісь заяви можете писати, якісь листи. Не на комп'ютері, а саме вручну. Також пажи взагалі це наші діти і ті, хто слабше нас, тобто старенькі і діти. Можливо, вам потрібно буде якусь, не знаю, проявляти турботу, вам потрібно, я не знаю, щось приділяти увагу, можливо, ви підете в якийсь притулок з песиками і там щось будете допомагати. А можливо, все-таки про якесь навчання. Так, далі. Так, випадає не одна, багато карт, ми їх не рахуємо. Раків, що чекає в травні місяці. Карта смерть, карта трансформації, переоцінки, прощання з тим, що вам було дорого. Ці карти дуже схожі, наче як логічне завершення певного етапу, коли ви на щось міняєте свій погляд. Можливо, це неможливо, а потрібно попрощатися з старими прив'язаностями, старими образами, можливо, з людьми, ситуаціями. Тобто те, до чого ви так, за що ви так сильно трималися, вам потрібно буде, ну, або змінити до цього відношення, або взагалі попрощатися. Тобто по цій карті ви можете поміняти свій образ життя. От ви вирішили все. Я, наприклад, там, не вживаю м'ясо, я стаю ППшник, я починаю худнути, ви дивитеся на людину, з якою ви там в близьких відносинах, розумієте, мені з цією людиною не по дорозі, мені потрібно рухатися далі. Чи це про роботу, що ви вже переросли, ви переросли цей офіс, вам потрібно рухатись далі. Чи ви переоцінка. Це завжди зміни на краще, з гусениці в бабочку. Єдине, що ця карта може бути так само, ну я думаю, що це одна і та ж карта, вона може бути болюча, можуть бути якісь погані новини, можуть бути якісь ситуації, які заставляють вас замислитися, та щось не так. До речі, в принципі, ця карта може і означати не тільки коли ви прощаєтесь, ну, з кимось, чимось, ситуаціями, з людьми, ви переїжджаєте, ви щось міняєте.
А ще буває, коли ви навпаки з кимось, з ким ви довго не спілкувались, та людина, яка, ну, для вас вже ніхто, а по цій карті якось так ситуація міняється, що ви розумієте, що треба відпустити образи і, ну, почати з людиною спілкуватися, що там дружба цінніша, там життя цінніше, тобто якісь зміна поглядів, якась внутрішні зміни у вас будуть. Далі раки. Інтрига. Так, ще одна карта залишилась. Так, раки, що чекає в травні? Повішений. Знаєте, тут може бути оця вся історія про те, що ви можете захворіти, тому що, в принципі, це часто карта показує, коли ви обмежені, коли ви в підвішеному стані, ви не знаєте, що робити. Та? Тобто ви отак от висите, у вас зв'язані руки, ви не знаєте. Тут може бути, перше, ви захворіли, у вас, да, треба від чогось відмовитись, не можна їсти солодке, не можна пити каву, глютен, алкоголь, не можна ходити в спортзал. Може бути таке. До речі, тут може бути дуже часто це питання з спиною, ну, опорно-руховим апаратом. І в мене часто воно програється як, ну, простудні якісь такі захворювання. Тут може бути, наприклад, якщо в особистому, коли у вас переоцінка відносин і вони далі на паузі. Переоцінка дружби, вона далі не розвивається. Тобто оця карта, коли, ну, от, да, якісь такі состояння анабіозу ви підвішили, ви не знаєте, як далі поступати, що робити. І треба, ну, якось поміняти, да, фокус. Тут потрібно змінити, як це, погляд, подивитись на ситуацію під іншим кутом, отак от буде правильно. Але як місяць, я можу сказати, для вас може бути, да, таким вирішальним. У вас може завжди все, що відбувається, воно на краще, особливо по смерті, це завжди зміни на краще. Тут може бути, да, що ви, наприклад, звільняєте з роботи, да, і ви тут в підвішеному стані, ви чекаєте, да, далі що буде. Ви там з кимось прощаєтесь, там, з колегою, з другом, перестаєте, розриваєте якісь зв'язки. Да? Тобто тут щось таке, якась крапка однозначно буде. Десятка мечів крапка, смерть крапка. Ну, це не в якомусь поганому значенні, тобто це логічне завершення. Дивіться, оце 12-й аркан, а це 13-й. Щоб прийти в оцю точку смерті, ви попередньо були в тому підвішеному стані. Тобто ця ситуація, ви відчували себе жертвою, ви розуміли, що щось не клеїться, Я ходжу на цю роботу як на каторгу, я в цих відношеннях взагалі нічого не відчуваю, я нещасливий, нещаслива, мене не приносить задоволення, чи я дивлюся в зеркало, я себе не приймаю, що я там товста, що я то все, я вирішую. І оця карта, вона, знаєте, як міняє ваше відношення до тої ситуації, де ви були от якоюсь жертвою. Далі. Які карти я брала, які не брала. Так, що чекає раків в травні місяці? Цікава історія. Що чекає раків в травні місяці? Зірка. Ну все, закінчилась ваша історія. Тут ви відпустили минуле, а тут ви засяяли. Це карта, коли ви в центрі уваги, коли ви сяєте, на вас дивляться, вами надихаються. Можливо, дуже часто це фотосесія, якою потім всі пишуть: боже мій, яка фотосесія. Можливо, залітають рілси. Чому? Тому що це карта інтернету. Також це може бути спілкування онлайн, спілкування на відстані, але це більше, знаєте, якась така ідеалізація, більше якась романтика. Тобто там нічого немає такого справжнього, там більше ви додумаєте, чим є. Можливо, ви підете на концерт до людини, яка для вас була зіркою, і там надихнетесь. Можливо, познайомитись з людиною, яка для вас, там, я не знаю, якийсь авторитет. І взагалі по зірки це здійснення мрій. Коли в розкладі з'являється такий аркан, значить вищими силами, Всесвітом вам буде енергія надана для того, щоб ви так чи інакше наблизилися до здійснення своєї мрії. Тому все прекрасно. Далі. Раки. Далі четвірка пентаклів, карта фінансової стабільності, все добре з фінансами, але у вас є страх. Страх бідності, страх змін, а вдруг мені не вистачить, ви десь можете на собі економити, десь ужиматись, десь заощаджувати. Да, от так сидите на грошах і да, тримаєте. Ну, часто про то. У вас великі витрати, вам за щось треба заплатити, і ви думаєте, а чи мені вистачить? У вас там якісь зміни на роботі, ви думаєте, чи мене не скоротять. Тому от про фінанси ви будете турбуватися, але тут у вас абсолютно гроші є. По здоров'ю ноги в теплі. Тут можуть бути питання, які пов'язані з нижньою частиною живота. Кишківник, геморой, ну, цистити, яєчники. Тому ноги в теплі. І, до речі, оця попередня карта – це теж холодна карта. Тому ще дуже сильно не роздягайтесь, тому що може дати про себе знати, да, переохолодження. Далі.
Раки. Далі раки, туз мечів, карта такого прийняття якогось рішення. Коли ви, знаєте, спокійно, беземоційно можете відрізати все, що вам не подобається. Тобто там, де ви раніше замовчували, там, де ви ну, неудобно відказати, я подумаю, а потім там якось спригнули, ой, я там заболіла, ой, я то. А тут якраз ви, коли ви можете сказати, ні, мені це просто не підходить. Коли ви оцею такою рішучістю, категоричністю будете стояти на своїх інтересах. Також туз мечів – це все, що пов'язано з голкою. Може бути стоматолог, може бути аналіз крові, може бути якісь маніпуляції з голками, також може бути. Може, ви йдете до стоматолога і переживаєте, що затратно буде. Так, яку це я ще колоду не брала? Так, дивимося далі, що чекає раків в травні місяці. Яким буде травень для раків? Так, яким буде травень місяць для раків? Яким буде травень місяць для раків? Трійка мечів. Бачите, все одно щось іде не по плану, щось вас розчаровує, якісь події. Це не критична ситуація. Наприклад, помінялись плани. Ви мали, там, не знаю, кудись іти на день народження, але щось пішло не так. Вам затримали зарплату, ви посварилися з... І то, це навіть не посварились, це не зійшлися в точки зору, наприклад, з якоюсь близькою людиною. Тобто, якісь ситуації можуть вас розчарувати. Наприклад, дуже дорого <laughs> вам сказали, да, за якісь маніпуляції, наприклад, ви хотіли там якісь капельниці зробити молодості, чи якісь зробити б'юті-процедури, ви розстроїли, що трошки дорожче, чим ви думали. Так, раки далі в травні місяці. Дивимося. Двійка пентаклів. Знаєте, карта такої якоїсь емоційної нестабільності, коли ви будете, ну, між двох вогнів. Ну, не в плані між двох вогнів, тобто це ситуація вибору. Їхати, не їхати. Дві роботи. Яку вибрати, два партнера, і у вас можуть бути такі зміни настрої. То хочу, то не хочу, то плачу, то сміюся, то люблю, то ненавиджу. То і оця якась така емоційна нестабільність, оці перепади, вони можуть забрати у вас ресурс. Взагалі, це карта таких гойдалок. От коли у вас може бути якась невизначеність, нестабільність, а чому? Це карта завжди, коли попереду якісь зміни, нам потрібно прийняти якесь рішення, взяти за нього відповідальність, а ми не готові. Тому якась така двойственність, біполярність, амбівалентність в якихось ситуаціях вас може розколбасити, да? От вас може Щось, але ви будете старатися, причому не одні, а своїм партнером вирішити цю ситуацію. Там правильний прийняти вибір. Та тут ще якась є людина, яка в синхроні з вами, яка буде старатися вам допомогти, ну, там, не знаю, вирішити проблему, зробити вибір, якось це питання вирішити. Королева Пентаклів – це я. Тобто жінка, яка діва, тілець, козірог, буде фігурувати в, я думаю, що це може бути от ваш партнер. Це може бути по професіям людина, яка пов'язана з фінансами, може бути бухгалтер, працівник банка, податкової, там, не знаю, якийсь консультант по фінансам. По характеру це жінки такі раціональні, ресурсні, в них все в порядку, все по полочкам, в них є заготовки, в них є план А, Б. Тобто жінка така, яка володіє взагалі ситуацією. І тут, скоріше всього, що ця жінка буде вам допомагати, буде там вирішувати, допомагати вирішити ваше питання. Да, якісь, як вона йде вам во благо і як допомога. Ну і плюс тут така фінансова стабільність є від цієї жінки. Так, ще беремо п'яту колоду і ми в загальному спитаємо, в яких енергіях раки будуть по роботі в травні місяці. Які енергії в травні по роботі для раків? Четвірка жезлів по роботі, все буде спокійно, стабільно, підтримка колективу, є результати праці, навіть може бути якийсь корпоратив, там, не знаю, якби атмосфера свята, є що святкувати. Можливо, це просто в робочий час ви там випите каву, а можливо, там підете жарити шашлики. Але по роботі абсолютно все добре. Тепер по здоров'ю. Покажіть, будь ласка, які перспективи по здоров'ю в раків. Рицар мечів – карта, коли у вас можуть бути якісь всплески агресії, коли ви себе можете не контролювати, коли взагалі, щоб ви розуміли, якщо в діагнозах, то це карта шизофренія. Шизофренія – це що? Це коли людина себе не контролює. Тому у вас можуть бути якісь емоційні взриви, якісь, але ви пам'ятаєте, да, цю карту? Лише коли в синхроні йдете, тоді ви можете досягнути того, що потрібно. В принципі, якихось таких захворювань, ну, давайте так.
У вас може бути нема сили, нема ресурсу, нема енергії. Навіть таке, як постковідний синдром, хронічна втома. Може бути, знаєте, як кріпатура, чи якісь корсети ви, наприклад, носите для постави, чи там навіть от для зубів оці ну, там, капи, да, якісь елайнери теж може бути, але більше відпочивати, тому що наче як у вас не буде сил в цьому. І давайте в особистому подивимося, що в особистому, яка енергія в особистому для раків. Так, яка енергія в особистому для раків? Десятка кубків, прекрасна карта, сім'я, ваша підтримка – це люди, які є вашим фундаментом, це ваша зона безпеки, комфорту, і вони завжди на сторожі ваших інтересів. Тому буде якесь сімейне свято, буде якісь зустрічі з друзями, не знаю, може, в когось день народження, якісь юбілей родини, хрестини, неважливо що, але ви будете відчувати, що саме ваші близькі – це ваша безумовна підтримка. Тому в особистому тут все добре. Бажаю ракам гарного місяця, легких енергій, люблю, цілую, завжди вам. А, стоп! Стоп, раки, люблю, цілую. Ще вам таке послання на місяць для раків. Зовні брудна мушля устриці, всередині дорогоцінна перлина. Все найцінніше дається складно. Май це на увазі, коли наступного разу захочеш здатись на півдороги. Бачите, не здавайтесь, якщо є якісь труднощі, не вийшло в першого разу, вийде з другого. Помиляється лише той, хто нічого не робить. Тому вірте в себе, і у вас все вийде. А тепер люблю, цілую, ваш душевний таролог.